Ніч безсонна на даху, цілуй, не питай, чи я люблю, відчуй. Все ближче і ближче до небес, боюсь висоти, ти боїшся теж. У тиші міські силуети, з тобою ми білі комети. Ти комета, і я комета, ми впали на різні планети і навіть згоріли знов, аби ти мене знайшов. Я знаю, що це любов, ніч безсонна на даху. Цілуй мене, не питай, чи я люблю. Відчуй, ніч безсонна на даху. Цілуй, не питай, чи я люблю. Відчуй. Та-ра-ра-ра. Цілуй. Та-ра-ра-ра-та. Відчуй. Та-ра-ра-ра-та. Цілуй. Ось така от пісня «Кокетка». Дякую вам за можливість. Ого!
А, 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 а є глядачі і слухачі в цій залі?
Дякую таке.
Я щось не зрозумів. Чому такі скупі аплодисменти?
Дякую. Дякую за квіти. Дуже приємно. А, да, дякую за можливість заспівати, поділитися своєю творчістю. О, усі мої пісні, які сьогодні я співала, є на музичних платформах. Я вимкнула. <laughs> Вот. Є на всіх музичних платформах. Я вам бажаю, щоб ваша творчість, вона тільки-тільки збагачувалася, щоб все вам задумане вдалося. І насправді бути письменником – це важливо, тому що те, що ви документуєте в цьому часі, воно залишиться. І насправді великий вам уклін за вашу роботу, тому що я знаю, наскільки це важко писати такі великі тексти, і ще настільки, ну, трагічні. От. Тому е, посміхайтеся, будьте щасливими, бо життя прекрасне, яке б воно не було <laughs> навколо. От. Дякую за квіти, це дуже мило.
Ми теж тобі дякуємо, Настенька. Спасибо, що ти до нас. Дякуємо тобі, що ти прийшла. І в рамках проекту, так сказати, книги, презентації, ми почули нову молоду, гарну дівчинку, хороші пісні. Це були також неї пісні, презентувала вона сьогодні як для нас, для нашого жіночого руху, для нашого центру за сімейні цінності і також для наших гостей. Дуже дякуємо вам. І Настенька також.
Це справді було неймовірно.